Ну, а взагалі-то називати кавун найбільшою ягодою у світі – це помилка, бо насправді плід кавуна називається гарбузина. Ну, а зараз приготуйся здивуватися, я бачу твій здивований погляд, ще більше, тому що з ботанічної точки зору томат – це ягода, <laughs> Олексій.
Я вже здивувався, яка ти розумна.
Так що, в принципі, те, що ти називаєш кетчупом, можна спокійно називати ем, томатним варенням, наприклад.
М. Томатним варенням.
Ну, а чому ні?
Ну, можливо, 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 так. І е, кажуть, що е, ми сьогодні будемо готувати, до речі, не томатне варення, але з томатами наша страва сьогодні буде пов'язана, тому що ми будемо робити фаршировані томати. Я можна буду казати помідори? Я так звик казати помідори.
Ну, кажи, ти у мене питаєш дозволу, так приємно.
Будемо готувати. <laughs> То ти кажеш, то горобузина, чи як там воно правильно цей.
Ну, кажи, кажи. Це не я кажу, це науковці кажуть.
Все, ми розібралися. Ми сьогодні будемо готувати фаршировані помідорчики ще й з двома різними начинками. Легендарним соусом болоньєз та яєчною, яєчню у томатах. Але як приготувати сніданкову версію італійського соусу не за дві години, як це роблять італійці, поки там чилять у себе на кухнях, а всього за десять хвилин, бо що у нас швиденький сніданок і побігли. І який сорт томатів найкраще підходить для фарширування? Рецепт та лайфхаки знає шеф-кухар і кулінарний авторитет Владислав Степанов. Запрошуємо Владислава до нашої студії.
Доброго ранку.
А, ось чого авторитет.
Доброго ранку.
Ну, тому що так людина так має вигляд, да, такий авторитетний.
Доброго ранку. Тому що, тому що в Тіктокі так написано.
Доброго ранку, доброго ранку.
А.
Доброго ранку.
Ну що, поїхали? Що готуємо?
Так, вітаю глядачі, вітаю студія. І що? Попрацюємо. Все
Да,
Попрацюємо.
як завжди.
давайте.
Перерахуємо спочатку, що у нас на столі.
Дивіться, сьогодні ми будемо готувати фаршировані томати болоньєзе та фаршировані томати яєчком і сирочком.
Угу.
Ага.
Все дуже просто, нічого складного. Так, що ми маємо?
Так.
Ми маємо е, розові томати, ми маємо томат-пасту, спеції, чебрець та розмарин, е, цибуля, морква, яйця, стебло селери, вино.
Угу. М. І вино.
І вино, головний інгредієнт – це вино.
Сказала Даша, усміхаючись.
Так. <clears throat> сто п'ятдесят мілілітрів вина.
Давайте. Що робимо?
Так, дивіться, що ми робимо? Заздалегідь я вже підготував фарш. Що
Угу.
Так.
мені потрібно, щоб ви мені допомогли? Ось вам два, два спілих рожевих
Сікір башка, да?
Так.
помідорчика. Вам потрібно отак от відрізати отак крайочок, отак от відрізати крайочок
Угу. Ну,
Угу.
акуратненько. І треба викласти серединку цього томата.
чекайте, у мене він не зовсім чистий помідорчик.
Так, а я займуся фаршем.
Ой, а там можна мені ложечку якусь? У нас є, ось є ложечки, да?
Будь ласка.
Угу, дякую.
Будь ласка, ось вам ложечка. Так, а я займуся, з вашого дозволу, фаршем.
Конечно.
Тільки поки ми їх будемо розбирати, підскажіть нам, як правильно, щоб оболонка залишилася цілою, бо зараз же ж можна так почистити, що нічого не залишиться.
Е, дивіться, це вже діло техніки. Вам потрібно, що, по-перше, потрібно?
Ага.
Це гострий ніж.
Так.
Зрізаємо так гострим ножом, ось отак, бачите? Чук, чук, чук.
Угу. Потім ложечкою, да?
Шопс. Дивіться, е, все залежить е, від е, самої м'якоті.
Так.
Якщо м'якоть у нас іменно, ну, тверда сама по собі, якщо, якщо м'якоть тверда, то о, вам потрібно зробити так ось
Давайте туди, щоб було видно. Ага. Ножичком все-таки.
Або
ножичком, да-да-да.
Угу.
Або ложечкою.
ложечкою, я вже виколупав.
Все.
А тут у мене лишилася водичка, і можна...
Дивіться, оця вся м'якоть, ви її складаєте собі в мисочку, і потім, якщо у вас, наприклад, ви багато фаршируєте томатів, да, і у вас томатів дуже багато там залишається, ви можете зробити з цього вже сік томатний, і буде у вас класний смачний сік.
Угу. Ага. А, ну або навіть підсмажити томати. Це ж. А оце можна, бо я так люблю цей.
Овочеве рагу.
Е... Можна?
Звісно, можна, дуже можна, да.
Все, я роблю.
Воно буде ще соковитіше, буде ще смачніше.
М. За томати. Так, а чого ми саме беремо рожеві помідори? Що інші там сливка або бичаче серце не підходять?
Е, дивіться. Дивіться, все дуже просто. По-перше, рожеві томати, вони солодші, ніж червоні. Червоні мають таку кислинку.
Тут правда, да. Угу.
Ось, десь я навіть читав, що рожевий томат – це десь є делікатесом. Ось, і він, сама його структура, ось його, вона йде плотніше, сама шкіра його,
Ага.
Угу.
ніж у червоному.
Ну, судячи з ціни, то, то це правда, що це делікатес. Вони трошки дорожче <laughs> бувають.
Так, зараз я фарш викладаю і зараз я буду е, смажити вже овочі в наше болоньєзе.
Угу.
Ага, тобто по черзі, не одночасно ми смажимо фарш із овочами, так?
Так. Так, в мене все просто. Дивіться, як я, як я роблю чисто.
Угу.
Я спочатку висмажую фарш, щоб цей жирок з фарша, він остався на пательні.
Так. Ага.
І ось на оцьому жирку я вже готую іменно, щоб смаки були ярко виражені.
Ага.
Ми додаємо цибульку, додаємо морквинку, додаємо зараз, ось я при вас наріжу стебло селерки, ось, щоб отак ось ми його додали.
М, клас.
Угу.
Все ось по-нашому,
О, це ж
О, а так ви для чого робите?
по кулінару. А так я роблю, щоб мені було різати легше.
легше.
А, ага,
Я
Да, да.
ага, ясно.
думав, зараз кажеш, там сік виділяється, не виділяється, а все простіше.
Ні, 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 ніякого сіка. Наоборот, потрібно, щоб овочі, вони, у, у них у всіх є свій сік, і цей смак, він природний.
Угу.
Тобто, і ці всі смаки, вони розкриваються ще більше, як, як коли вони входять, да, ось, ну, всі разом.
Угу.
От дивіться, коли ми варимо, наприклад, борщ, да, борщ стоїть, чому він на завтрашній день ще смачніший, ніж сьогоднішній?
Угу. Ну так.
Ага.
Тому що всі смаки розкриваються.
Ага.
От так же саме от ми овочі.
Угу.
А що у нас з фаршем? Ми який взяли, який можна брати, можна будь-який, там, не знаю, фарш з акули можна?
<laughs> Дивіться, все це діло смаку. Що я хочу сказати? <clears throat> Ми готуємо класичний рецепт болоньєзе. Класичний рецепт болоньєзе у нас завжди готується з яловичого фаршу. Ось, з яловичого фаршу.
Так.
Ось, потім в цей ми додаємо сюди цибульку, стебло селеру, моркву, заливаємо це все вином, приправляємо, ось, і тушимо його дві години.
Угу.
Справжній болоньєзе готується дві години.
Ого!
Тобто, дивіться,
А, я обіцяв за десять хвилин тут людям. Це я брехло виходить.
За, за кермо можна після такої болоньєзе?
правильно, але ж е, можна, дивіться, всі думають, що якщо ми додаємо сюди вино, то вона якась страва там вже більш-менш алкогольна.
Угу.
Ні, це все не так, вино випарюється, вино просто дає іменно аромат, дає просто смак і може там трішки кольору, ну якось так.
Випаровується. Угу.
І все.
Так.
Так, я повернусь до свого питання. Так що, я виходить брехло, я казав людям, що зараз за десять хвилин ми це все зробимо, а не за дві години.
Так, ну, як говориться, я ж авторитет, прийшов, зробив.
А. <laughs> Тобто я брехло, але все одно зараз за десять хвилин зробимо, так?
Зараз ми зробимо. Зробимо, зробимо, зробимо. У нас ще час є, дивіться, зараз я тут покажу, як це все робиться ще швидше. Все, хопа, ми вже засипали сюди вже наш фарш.
І все. І зараз ми це все обсмажуємо. Ми доведемо цю всю страву до стану трішки альденте, тому що ми, у нас же експрес-рецепт болоньєзе, правильно?
Ага.
Дві години я його тушити не буду. Зараз я його отак обсмажу, додам вино, трішки випарю. В ідеалі, якщо б у нас ще був бульйон, ось бульйон, на жаль, у нас нема, ми додамо водички трішки сюди, щоб воно трішки випарило.
Угу. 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 Угу.
Зафаршируємо і поставимо в духовку все смажити на двадцять-п'ятнадцять хвилин.
Так, а я так розумію, що оце це мені. Так, правильно? Сир і яйця. Тобто у вас буде болоньєзе, е, по- томати, помідори м'ясні, а у мене будуть...
Угу.
Да, а у вас будуть...
А, чекайте, чекайте, я хочу запитати, ви ж перед тим, як ми шкірку не знімаємо хіба? Бо я знаю, що для багатьох...
Ні, а як воно ж?
Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, дивіться, шкірку, ви, ви трішки про інакше думаєте.
Ні, ну воно ж буде, да.
Шкірка знімається, це коли е, бланширується в нас томат.
Да.
А томат у нас тут не бланширується. Якщо то ми його, наприклад, там бланширнули, да, ми його нарізали мелким кубиком, це конкасе, да?
Угу.
А ось, а у нас нам треба його запекти. Треба, щоб ось ця сама структура, вона була от іменно
А. Тепер я пойняв вас,
Угу.
крепка. Да, не, не потрібно так робити.
усьо, ага. Ну, поки
Да, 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 да.
Може, чимось допомогти, бо ви так, як чоловік-оркестр.
Так, дивіться, я зараз вам...
не чіпай, не чіпай людину, бачиш, яка вона активна.
А ви повторяйте. Я показую, е, кажеться, дівчинка сьогодні віддихає у нас.
Да. Да.
А чоловіки готують на кухні. Ми беремо отак от яєчко, виливаємо.
Є. Повністю, да?
Да?
Я молодець.
А м'ясо ж куди піде?
Все.
А отуди.
А, це
Я і
Ось у нас от сюди ще
два.
тут, і там, я на двох стільцях,
є.
Все ясно.
розумієш? Так, поки у нас там готується...
О! Побігло яйце звідси.
О, Даша,
Нічого страшного.
Ото ми бачимо.
Даша врятувала яйце, все нормально. Поки у нас там готується болоньєзе, цього я розповім про вражаючі факти, як завжди. Цього разу про томати. Ла Тамотіна, так називається щорічний фестиваль в Іспанії, де люди протягом години жбурляють в одне одного томати. От просто, ой Боже, як це у них від... Вони там томатний сік роблять своїми тілами. Я не знаю, на що так робити. Заснували цю феєричну вакханалію ще д... два друга у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Після фестивалю в честь релігійного покровителя міста вони побились томатами. Такі собі друзі. Цю анти, так, та не можна так сказати зараз, антистрес традицію підтримали інші іспанці і стали кидатись томатами кожного року. Ну, переводять, по-моєму, продукти. <laughs>
Так, а що ми робимо далі? А, до, до речі, ви знаєте, що вантажівку з томатами для оцієї забави, так би мовити, надає міська рада, і важливо, щоб всі томати, вони мали бути розчавлені, щоб учасники ля томатіни не травмували одне одного.
Я тільки подумав, це ж можна носа зламати.
І після битви стіни будинків стають червоними, а томатна річка просто на вулицях доходить до щиколоток. Ось так. Ну що ж, давайте тоді далі повернемось до нашої страви. Ви додали вино, все це протушкували.
Так. Вино ми вже, вино ми вже додали, вино вже у мене вже випарилося.
Угу.
Зараз я додаю вже томатну пасту. Зараз ще трішки, буквально ще секунд тридцять, хай воно ще випариться.
Угу.
Ага.
Я додаю вже томатну пасту, додаю всі спеції, додамо трішки водички, тому що як
Угу.
Ага.
Угу.
бульончика у нас немає. І все, і починаємо тушити, і все, і починаємо презентувати.
А там, де яйце, чи треба його розколотати, чи ні? Воно залишається цілком.
Та ні, думаю.
Дивіться, це, коротше, вообще дуже цікаве от питання. Ось.
А, да?
Можна все, що хочеш зробити. Можна зробити, як ми називаємо в кулінарному світі, є лізон. Ось лізон, це, виходить, така штука, це е, яйця з вершками із соллю. Ми її перебили, отак,
Угу.
Ага, ага, ага.
і це у вас уже, от, уже готовий лізон, да,
Лізон.
І Ну, Лізо.
М.
А я, вибачте, одразу собі.
Да, це такий кулінарний П Ф. З його ми робимо омлети, ми його там можемо, от, наприклад, якщо ми заливаємо сюди лизун, ми можемо нашпигувати сюди все, що хочеш.
А, <laughs> прикольно, да, да.
Можемо і лосось сюди покласти.
Ну та, шпината туди ще можна.
Лосося можна, шпината можна, в- грибів.
М. Мене не дуже.
Що ви робите?
Тільки гриби вже, гриби вже обсмажені повинні бути.
Я голодний ще, не треба, будь ласка, так допустимо.
Так, а я ж можу сюди пря- просто сир, так?
І мені можна, будь ласка, теж сюди стар.
Да, да, да.
А я собі можна
Звичайно.
Так.
одразу запланую найбільший томат обрав, бо я дуже хочу їсти, щоб він потім десь не загубився. Я, ну, кажіть, що я жадібний, ну, є трошки. Скільки нам часу треба і при якій температурі потім усе це діло запікати?
Дивіться, сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Угу.
сто вісімдесят градусів – це сама робоча температура для такого от запікання, для гарної скоринки, щоб воно не було не пересушено, щоб воно було соковите, щоб воно було гарне і, коротше, в принципі, щоб воно було нормально приготоване.
О, так це... Ага.
Ось якось так.
Більший помідор будеш їсти, тільки я тут, тут тобі сюди яйце, бо во- а туди і м'ясо, і яйце.
Я тут не хотів. А, і, і ти... О, а ти шариш, щоб все разом, да?
Так.
Ну, це.
І я додам ще водички ось.
Так. А у нас же ж може бути це, як це називається?
Так, бо не не дуже красиво вийшло, але зате буду смачно.
Кулінарне диво. Поки там смажиться, бо у нас все ж таки трошки менше, ніж десять хвилин, у нас десь на кулінарну студію виділяють сім хвилин, тому я вже дістану те, що ми поставили.
Уп, уп, уп.
А як воно пахне! Це просто бом... Томатна бомба,
О, гарно як.
Пахне бомба.
томатна бомба.
А вони всі з м'ясом там?
Ні, у нас, виходить, три з яєчком і три з м'ясом.
Прекра, а я бачу, так.
Якщо ви поставите якусь штучку, на яку я можу поставити е- дека, бо у мене вже трошки підпікає в пальчики, його важко тримати, як казав мій тато.
Щас, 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 зараз, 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 Льоша, зараз. Прошу.
А кладіть на дошку.
<laughs> О, да, отож я... О, дякую. А, дякую.
Так, на презентацію нам
Так, і тепер нам.
Як червоні ручки.
потрібно порізати цибульку.
Ну, от бачите, не просили нас допомогти вам. Ми теж вміємо різати цибульку.
А ми б просто багато балакали.
Так, ви думаєте?
<laughs>
Ні, так ми не вміємо, чесно.
Так.
Так, а ну.
Зараз викладаємо це все.
І, іди сюди, родимий. Так, зараз будемо.
Так. А що це ти без м'яса взяв, Олексій?
Зараз, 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 зараз.
Ти що?
Давайте.
Це без м'яса?
Щас,
Як я
Звісно, ось.
щас, щас, секундочку.
міг? Да.
Ми вам ще отак от прикладемо.
Як я міг? Я це зробив спеціально хитро, щоб я взяв спочатку без м'яса, то така, Льоша, що ти береш без м'яса? І я тоді другий собі поклав з м'ясом.
Оп.
Бачиш, який я хитрий?
Так, це вам.
Угу.
Оп.
Так.
Так, воно трошки гаряче, я вам
А для вас?
А мені ось цей буде без м'яса.
поки нагадаю рецепт. Е, сьогодні ми готуємо два види фаршированих томатів із соусом болоньєз та е, яєчню у томатах. От що не запікали. Для томатів із болоньєз нам знадобляться рожеві томати, яловичий фарш, морква, стебло селери, цибуля ріпчаста, томатна паста, чебрець, розмарин, червоне вино, сіль та перець. Для яєчні в томатах ми використали ті ж рожеві томати, яйця, зелену цибулю і спеції за смаком. Тобто ще простіше і не менш смачно. До двох видів фаршированих томатів ми додали твердої моцарели перед запіканням і зеленою цибулькою потім посипали згори.
І подивіться на цей кулінарний шедевр, як це
Ах.
Так.
виглядає смачно, апетитно.
Це виглядає у нас з яєчком, а це з болоньєзом.
Ану. А як соковито, глянь, як соковито, клас, ух ти йо.
Так, клас.
Дивіться, помідор. Ось ро- Просто тане. Ось ви самі бачите це.
Ну та, ну та, він такий просто м'якусінький.
Га- га- Гаряче. Мм.
Ну що ж, сніданок зі смаком сонячного літа. Два види фаршированих томатів навчив нас готувати шеф-кухар, кулінарний авторитет <laughs> Владислав Степанов. Дякуємо за нову страву і чекаємо ще в гості.
Да, авторитарний п'ять.
Дякую вам.
Смачного!
Авторитарний п'ять є.